Це Волинський регіональний центр підвищення кваліфікації. Іспит з української мови складає Андрій Носуліч з Любомля.
Зареєструвався за перший раз, за хвилин 5, ніяких не виникало проблем на сайті. Перший етап тестування я пройшов десь за 20 хвилин. Були тяжкі питання, були легші питання. Так як я відповідно готувався до цього екзамену, то мені більш-менш все таке було, не тяжке.
Мирослава Санницька до Луцька на іспит приїхала зі Львова. Розповідає, часу для виконання завдань недостатньо.
Важко зареєструватися у Львові, немає вільних дат, а потрібно для державної служби, щоб перейти в іншу структуру. Є декілька завдань, які трошки так заплутають. Потрібно більше часу. 20 хвилин на 29 питань – це досить мало часу.
Дмитро Матвіюк з Ковеля. До іспиту, каже, готувався заздалегідь.
Дивився питання, дивився, як хтось розв'язував, які варіанти відповіді. Все. До монологу не готовий, бо не знаю, яка тема, що саме конкретно будуть, що будуть вимагати. Буде монолог саме складніше, бо, повірте, коли монолог – це ми спілкуємося з машиною, яка нас не бачить, не бачимо, хто сидить напроти, хто як слухає, як спілкуватися з машиною дуже складно. Хоча як сам як вчитель, був період, коли рік працювали ми дистанційно з учнями, і були моменти, коли учні виключали монітор, це був вже в нас монолог, але ми до нього готувалися.
Подаю документи на керівника закладу освіти. Я вважаю, що маю достатній рівень знань української мови, але зразкові завдання, які в інтернеті є, досить важкими. Тому будемо надіятися, що здамо.
Технічну допомогу під час іспиту надає інструкторка Олена Вербич. Говорить, сьогодні складали екзамен 4 групи по 16 учасників в кожній. Іспит тривав 30 хвилин.
10 хвилин монолог і 20 хвилин тестові завдання. Як показує досвід, практика сьогоднішня і вчорашня, справляються нормально, хвилюються, звичайно. Я вважаю, що технічна підтримка прекрасно працює в Національній комісії. Ну, система там на секунду, можливо, там якийсь збій, там на півхвилини.
Ми охоплюємо декілька областей: Волинська, Рівненська, приїжджає Львівська область, навіть приїжджають з Києва. Будь-яка людина може зареєструватися на майданчику Національної комісії стандартів державної мови, вибрати будь-який іспитовий майданчик і здавати там іспит. Іспит здається один раз. Якщо ти отримуєш сертифікат, він пожиттєво вже. Ти можеш перездати іспит, але це можна зробити тільки через 4 місяці. На сьогодні вимагається не тільки для державних службовців, це і для керівників навчальних закладів, їм необхідно при прийнятті на посаду, це і керівному складу військових, поліція, податкова.
Зі слів Тетяни Литвиненко, іспит з української мови на базі регіонального центру підвищення кваліфікації відбувається двічі на тиждень. Результати тестування учасники іспиту зможуть дізнатися через 2 тижні. Оксана Кот, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.